Коли у Беорна всі поїли, вони лягли спати. Але перед тим, як всі лягли, Беорн пішов та повернувся через два дні. Він ходив перевіряти історію, яку розповів Гандальф. Потім він сказав: "Я вам дам поні та Гандальфу коня та харчі. Але коли дістанетеся до Мороклісу, Мороклісу, відправте конів мені назад". Коли вони зранку поїхали, по дорозі Більбо помічав силует ведмедя. Та коли він хотів це сказати Гандальфу, той казав: "Не звертай уваги". Та коли вони дібралися туди, Гандальф, туди, Гандальф сказав: "Тут я маю вас покинути по своїх справах". Всі почували себе паскудно, але все ж відправилися у ліс. Потім вони на третій-шостий день натрапили на річку. Темну, але Беорн сказав не до... не доторкатися до річки, тим паче не пити з неї, бо поснете назавжди. Бо го... назавжди. Завдяки Більбо побачили корабель, бо гобіти мали кращий та гостріший зір. Вони його захопили, переправили, переправились через нього на нього перші, але якийсь олень, який з'явився ні з... взявся ні звідки, збив усіх з ніг. Та один з гномів впав у річку, та коли вони його витягнули, він уже спав.